І керівництво країни подивилось, хто з офіцерів на цьому рівні себе найкраще проявив. І зробили вибір. І ця людина стала уособленням змін. Тобто під час війни військові не можуть себе реформувати, таких нема прикладів. Призначаються на посади люди, які втілюють зміни. І от якщо подивитись у нас, найбільша бригада Збройних сил зараз і за чисельністю, і за штатом. Третя штурмова бригада, командир якої полковник Білецький, у нього перша запис у військовому квитку, полковник ЗСУ, командир бригади ЗСУ. Перший запис. Він не вчився в жодній військовому учбовому закладі, не служив в армії, в військах, саме маю на увазі Збройні сили. Але він є уособленням змін, нових підходів, і військове керівництво йому це довірило. Так само ми бачимо командири нових підрозділів, там 20-й полк безпілотників, Кирило Верес. Жодної військової освіти, солдат-доброволець з 14-го року пройшов шлях, вже командир полку. Тому з тих прізвищ, що ти сказала, і так я вважаю, що, наприклад, найбільш адекватними, ну, адекватними командирами є от такі командири, як Михайло Драпатий. Я вважаю його адекватним не тому, що я там особисто захоплююсь якимись його особистими якостями. Для мене в першу чергу показова його кар'єра. Він поступово пройшов посади, він не стрибав по посадах, а він був командиром, і на тих посадах, де він був командиром, він давав результат, і підлеглі завжди казали: так, він є лідером, він є організатором, ми йому довіряємо. Він на початку війни став командувачем ОТУ на проблемній ділянці фронту. Спочатку це було угруповання військ, потім ОТУ, потім він став командувачем ОСУВ Херсон, потім ОСУВ Одеса. І потім вже з цієї посади його поставили там заступник начальника Генштаба, з начальника Генштаба його знову вниз на командувач ОТУ, потім командувач іншого ОТУ, і всюди він давав результат. Ворожий наступ зупинявся, командири адекватно організовували бригад роботу. Тобто я розумію, неважливо, подобається, симпатичний він мені, не симпатичний, молодий він, не молодий. Він дає результат, який я можу виміряти, підтвердити, і він об'єктивно підтверджений. Стосовно інших людей, там, наприклад, генерала Гнатова, такої кар'єри не було, проходження кар'єри.